Це я закрив. Можна їхати. А напевно заправитись буде зараз. Я. Оба! 14 баксів. Receipt. Я все беру цей receipt. От, тому що можуть бути проблеми. Я колись робив на цьому, на бензовозах я робив. От. І шофера, що вигружали бензин, робили цей. Мішали бензин, не туди вигружали бензин, наприклад, бензин вигружали в солярку по помилці, або солярку заливали в бензин. І ти приїжджаєш заправитися. От, і ти заправляєшся помішаний бензин, наприклад, з соляркою. От, і потім це треба доказати, що ти тут заправлявся. Десь тут в Реджайні вже було таке, що машини заправлялися і цей шофер вигрузився і перемішав бензин з соляркою. І, ну, в машин проблеми були. От. Та. Тому я все беру, я знаю, бо я робив, я 2 роки робив на бензовозах. Я не робив такого ніколи, бо я уважно все робив. Я все перевіряв, все це, а часом, я знаю по собі, часом спішиш. І потім все одно провіряєш ще раз. Буває таке, що ти вже вигрузив, <laughs> і все одно йдеш потім перевіряти, чи точно ти все туди вигрузив. Хоча ти вже до цього провірив, що ти маєш іменно туди вигружати. От, та. Так що за цим треба дивитися.
Тут добре. Мотоцикл має круїз-контроль. Ти поставив і все, тобі не треба ручку тримати. Просто супер. Руки відпочивають, вон одна рука, оця, що газує. Не треба весь час газувати. Поставив вон на 130. Все, он. Я нічого я не кручу тою рукою. Але щоб збити круїз-контроль, то можна ручку просто чуть-чуть вперед, отако вперед крутнути, і він зб'ється. Або на тормоз нажати, чи передній, чи задній, чуть-чуть тако тільки чмок нажати. І все. І круїз зб'ється, от дивіться. Зараз їду 130, зараз я таку ручкою вперед покручу. Оба, круїз збився. 120. Зараз тут нажму. Нажав тут кнопку, він почав сам скорість набирати. До 130. Все. Супер. Така, що помалу їде. А зараз я покручу ручку вперед і скорість почне збиватися. Або нажму на передній тормоз, вон. Оба, і все, і вона збивається. Тут я повертаю. А мені тут круїза не треба. О, тут скоро не поїдеш. Тут 90, 80 чи 90 швидкість. Ох, як я люблю ці прерії, я не знаю. Я просто балдію.
А тут я зараз цим селом проїду, це що Ламсден, покажу так. Я тут вже проїжджав, в мене є відео. Чекай, що я щось нажав. У мене є відео, але я не заїжджав в нього, я так просто проїжджав його. Зараз я там наліво поверну. Тут 40 треба їхати, тут діти ходять. Знак 40 стоїть. Ай, що я включив поворот. Отут я наліво зараз поїду, бо я тоді виїжджав направо. Вечір дуже гарний. Отут я їздив. Чує, що таке голих? Голих поставили якихось. Я перший раз бачу. А я зараз ще раз поїду, покажу. Я не можу повірити, що вони тут цих поставили. Такі картини якісь. Я ще такого тут не бачив. А добре, мотором тормозить, не треба тормоз тиснути. Хіба вище включу, скоріше поїде. Тормоз моторний дуже добре теж робить.
А це десь тут було? А вот тут. Зараз. Зараз. Що це таке? <laughs> Перший раз тут таке бачу. Jesus Christ. Ай. <laughs> Oh my goodness. Чувак сміється. Тут теж сюди багато мотоциклістів приїжджає. Просто на каву, вони тут тусуються всі. Ну. Обично я їх бачу. Отут справа вони стоять, дуже багато мотоциклів. Оце кафе, оце. Що тут у них сьогодні происходить в парку? А, поїдемо на Реджайну Біч направо. Туди на Лану, на Грейвен ми їздимо часто. Але ми поїдемо на цей.
Виїжджаємо звідси. А гора сильна тут. Це Реджайна Біч. Я сьогодні тут вже був, до речі. Я їздив на цьому. На тому, на Сіду, на своїй лодці. Але я щось там. А нічого там не знімав. А знімав, але я постарав, там нічого такого не було. Бар відпочивають. І отак, тут я знімав відео на ровері. Отут я їздив на ровері. Попереднє відео буде, або може після цього, ну не знаю, яке я поставлю перше. От. Гарно, тут зараз вечором водичка стихла. Тихенька, гарна. А ми сюди їдемо.
А, який гарний краєвид. А. Супер просто. Вон рибаки. Купа рибаків тут. Люди балдіють. Сьогодні я так їздив. Хотів рибку зловити. Рибка не удалася, так я скажу. Але я поганяв зато. Ідемо сюди. Ну, такі в мене вечірні покатульки. А люди ще щось там плавають, я скажу. Вже не так воно. Ні, ну сьогодні жарко. Але це вже осінь така нормальна. Вон на воді ще діти. Чайка, чайка. Чайки злодії. Тірі-рі-рі-рі-рі.
Вон ще білка, білка, білка побіжала. Білка. Вон білочка бігає. Така гарна. Це що? Фовей. А тут обичну лодку ми спускаємо. Там ресторани закриті. Я хотів купити fish and chips. А ну йду подивлюся. Може, відкритий? Бо літом вони продають. Тут або, ну бо тут багато народу літом.
Канабіс, зато траву покурити продають вон. То тут з них купляють ту траву, щоб покурити. Ні, це закрито. Отут вони продають їду. Все, це сезонне. Отут щось є. Але я тут щось куплю. А ну. А. І вентилятор включився. Ж треба. Напевно, стоїть. Ой. Опа. А, все. Я подивлюсь, що там є. А може, тут поїм. А, це бар. Ай. You have something to eat? Вони продавали fish and chips. Вон там. А це якийсь бар, тут алкоголь. А, не хочу. Тут.
With your smiling eyes, but you don't see in the snow when you have no head.
Позакривали вони тут все на нормальне. На цей сезон закрився. Все.
Maybe it's the stars in the night. Maybe it's the moon and bring the tides Maybe it's the strings on your hand. Only to create, not to control.
Вона казала, що в Грайвені, там, де я їздив, є, по-моєму.
Is a life you live won't come again. Oh, hold it close like a mother holds her children. Oh, when you're feeling
Там, де ті голі були, що я показував, там, по-моєму, є fish and chips.
Snow and you have nowhere to go. You know your heart. You know your heart.
А тут все заправки.
You know your heart.
Я поїм вдома. Зараз я зараз пожарю барабольку вдома. І все.